Жив колись у царстві мікроскопії над маленький куточок атом місто дивне. Було воно ніби сонячна система, та тільки в мініатюрі невідомо нікому. Давно казали, атом — це кулька, міцна, непорушна, проста, як пулька. І все в ній щільно, як у горішку, немає ні входу, ні виходу в тім містечку. Та ось один мудрець, Томсон його звуть, старий дослідник, взявся міркувати. Щось не так кулька, та ні, не просте, схоже на пухкий хліб, та є родзинки всередині. Він пустив проміння крізь газ розріджений і бачить, щось відхиляється, мчить упереджено. Скрикнув мудрець: дрібненьке дитя, частинка негативна, легка, немов пух. Вітаю, електрон, назву тобі даю я, ти в атом місті живеш, мов родзинка у тісті. Один з родзинками, звуть її досі. Та інший мудрець, Резерфорд його ім'я, подумав: цікаво, та де ж серце міста селя? Він взяв мікроскопічні гарматні ядра, альфа-частинки, швидкісна гра, і вистрілив ними в тоненький лист золота. Більшість гарматних ядер летіла крізь лист, ніби крізь пустоту, без жодних прикрізь. Та дехто відскакував, немов от скелі. Диво, скрикнув мудрець, це ж неможливо ціле, там щось маленьке, дуже важке і щільне, мов сонце в центрі, воно відбиває сміливо. Ядро, так назву тобі. Ти серце атом міста, ти позитивне, важке, в тобі протонів сила. І стало ясно, атом місто не кулька, а планетна система на нові кула. В центрі ядро, протони й нейтрони там сплять, а навколо нього, мов планети, летять електрони непосиди, легкі, як пір'їна, несуться по орбітах, немов каруселі дивні. Модель планетарна, так її називали. Та був ще мудрець, Бор його ім'я. Подумав: електрон не літає куди попало, він стрибає по орбітах, як сходинкам вгору, набрав енергії, стрибнув вище скоро. Втратив, зійшов вниз, мов по сходах назад, і світло випускає при кожному стрибку цьому. Квантові рівні, так звуті сходинки світу. Отже, мікромісто атом стоїть нерухомо, ядро — центр важкий, де протони з нейтронами, а довкола нього, мов метелики друзі, танцюють і мигтять електрони непосиди, нехай їх не видно, та без них ніщо в світі, ні камінь, ні повітря, ні зірки, ні квіти. І хоч тепер знаємо, не просто планетка, а хмара ймовірностей, це сучасна відповідь кетка. Та казка про те, як шукали істину сміло, надихає нас досі, щоб знати все сміліше.